Дорогі браті і сестри, вітаю вас і чекаю, нетерпеливо чекаю нашої з вами зустрічі на Перелазі. Це вже сімнадцятий рік, і в суботу, двадцять дев'ятого червня, в шістнадцятій годині ми маємо нагоду бути разом і разом підтримати молодих людей, які є запорукою нашого майбутнього. Нехай наша солідарність, нехай наша стійкість скріплюється, бо коли ми є разом, коли ми є у вишиванці, коли ми є під символами Божого благословення, коли ми відкриваємо свої серця на потреби ближніх, ми скріплюємося, здобуваємо чимраз твердшу стійкість і разом ми переживаємо те, що Господь нам дає. Приймімо цей дар, який Бог нам дає. До зустрічі!